Назарій, вітаю. Розкажи, будь ласка, наступний у нас матч буде з чинним чемпіоном «Динамо Київ».
Вітаю.
Е, Як ти думаєш, що може стати ключовим в цьому матчі і взагалі твої думки про цей матч?
Е, Ну, це буде чудовий матч для вболівальників, тому що це, знаєте, матчі такі, які очікують по півроку. Е, І у нас буде чудова атмосфера на Оболонь Арені, тому я запрошую кожного відвідати цей матч. Е, Ключовим в цьому матчі, я думаю, буде дисципліна і реалізація моментів. Я думаю, що у нас в будь-якому випадку будуть свої моменти, які, е, якщо ми їх використаємо, то навіть зможемо здобути позитивний результат.
Е, Що буде означати позитивний результат?
Е, Ну, знаєте, ми завжди граємо на перемогу, будемо намагатися е, відстояти е, як мінімум нічию. Е, І якщо будуть свої моменти і можливості, то постараємось забити і вирішити і виграти цей матч.
А розкажи про принциповість, вона буде підвищена чи як завжди?
Ну, звичайно, зустрічаються дві київських команди, тим більше в Києві, на Оболонь Арені. Е, Тож це абсолютно принциповий матч. Для декого це взагалі київське дербі. Е, Тож буде класний накал, я сподіваюся, вдасться зіграти для вболівальників.
А що про підготовку? Було два тижні на підготовку завдяки паузі на збірні. А, Розкажи, помітив ти якісь відмінності чи все як завжди?
Ну, ми мали певний відпочинок після виїзду в Кривий Ріг. Е, Доволі важкий виїзд був і непроста гра. Е, Після того ми готувалися до гри з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Е, Зіграли ось позавчора проти них матч. Це був е, непоганий контрольний матч. І е, я вважаю, що ми його непогано провели, не реалізувавши свої моменти і е, пропустили такі трошки е, помилкові м'ячі. Тож е, підготовка йде по плану, ми там не вигадуємо нічого, будемо конкретно готуватися е, під «Динамо» найближчі три дні.
І останнє хочу спитати про Марченка, він травмований на довгий період. Е, Розкажи, чи сумуєш ти за ним, чи взагалі відчуваються е, якісь відмінності без нього в процесі, як е, саме це впливає на воротарів?
Е, Ну, звичайно, я можу сказати про себе і про Вадима Сташківа. Ми е, дуже сумуємо за Деном, тому що е, це людина, з якою там, умовно, я провів більше двох років своєї кар'єри, і ми вже встигли там побрататися. Тож е, я його навіть вважаю якби своїм, е, ну, точніше, він, можливо, мій підопічний в якійсь е, мірі, тому е, дуже шкода, що він травмувався, але я так знаю, що у нього е, на поправку йде його травма, і вже там буквально через півтора-два місяці він вже буде готовий для того, щоб проходити повну реабілітацію.